Всім доброго дня. Е, Звати мене Олександр Шовкопляс, я регіональний представник у Черкаській області з продажу насіння компанії «Saatbau Probstdorfer Україна». З вами ми знаходимося на господарстві Ф Г Новоселиця Черкаської області е, Звенигородського району на посіві КОРОНАДО. На даній площі представлено стогектарна площа нашого гібриду е, даної кукурудзи, е, яка була посіяна е, двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять третього року. Але ж так зложились погодні умови, що після посіву, коли кукурудза зійшла, навіть і не вся, е, у нас два місяці не було, е, на даному полі не було два місяці дощів взагалі, опадів не було взагалі. Е, Під дану культуру було внесено е, двісті кілограм е, азотних добрив е, карбаміду, е, що в діючій речовині це виходить десь дев'яносто два кілограма е, чистого азоту е, на гектар. Як ви бачите, кукурудза е, на даний час сформувалася дуже хар-, дуже добре. Е, По висоті рослини, е, тоді, коли я був останній раз, це було три неділі назад, коли ще не було дощу взагалі, е, вона була також вища мене, але зараз вона, е, приблизно десь до двох, більше двох з половиною метрів. Можете звернути увагу, кукурудза сформувала досить потужний, хороший качан. Е, Діабротики на даному полі, е, при моєму обстеженні я не, е, не знаходив. О, забур'яненість також можете побачити, що вона стоїть чиста, е, в дуже хорошому стані, що буде провокати, провокувати дуже хороший урожай. Отзив, відзиви по даній кукурузі будемо вже мати тоді, як говорив Олександр Іванович, е, директор даного господарства, будемо бачити тоді, <laughs> вже будемо рахувати по бункерові, що, що вона покаже. Ну, на даний час кукурудза знаходиться в дуже хорошому стані.